В столичному аеропорту в ці хвилини зустрічають українську мрію. Найбільший в світі транспортний літак облетів півсвіту з надтяжким вантажем і успішно виконав свій перший комерційний рейс. Літака-легенду на рідній землі зустрічає наш Артем Сорокин. Артеме, то чи приземлився наш велетень і яким був його маршрут?
Добрий вечір, Віто. 40 тисяч кілометрів, 300 тонн вантажу, 2 тижні щоденних перельотів. Ось українська мрія нарешті вдома. Рекордсмен книги Гіннеса, найбільший у світі транспортний літак Ан-225 годину тому повернувся з іншого краю світу, зі свого першого комерційного рейсу до Австралії. Тепер на карбі мрії ще одне унікальне перевезення. Ось як це було. У столиці Чехії Празі в українську мрію завантажили генератор для австралійців. Важить він, уявіть, більше ніж 130 тонн. Це приблизно як 40 слонів або 5 танків Т-34. Таких вантажів у небо не здатен здійняти жоден літак. Зустрічали генератор уже в австралійському містечкові Порт. Там мрія влаштувала справжній фурор. За приземленням українського гіганта спостерігали десятки тисяч людей. Деякі австралійці навіть ночували у своїх автах, аби зайняти найкращі місця біля огорожі. Таке видовищне шоу австралійці зробили платним.
Австралийцы умные люди, и они на этом заработали хорошие деньги на вот этой, так сказать, показухе. То есть огромное количество людей, они заплатили там денежку, и на этом, скажем, аэропорт или те организаторы, они заработали.
Тобто вони платили за те, щоб дивитися?
А как же? А как же? Там, как объявили, что 20 тысяч те, которые прошли. А сколько тысяч за забором стояло, которые не заплатили, то еще неизвестно.
Австралія – то був тільки початок. Звідти українська мрія рушає до Європи. Німці попросили відвести в Азію їхню помпову станцію завважки 170 тонн. З цим завданням літак-гігант також впорується блискавично, і вже наступного дня пристрої плавно сідають в Об'єднаних Арабських Еміратах. Чому українська мрія така популярна у світі, ми вирішили запитатися в того, хто 27 років тому уперше здійняв літак у небо.
Потенциальные заказчики вот тех сверхкрупногабаритных грузов в мире, то они ж уже думают о том потенциальном перевозчике, а как они перевезут. Это специальные дороги, это специальное там и все прочее. Это оказывается дороже, чем нежели довести до аэропорта, а в аэропорт приземляется вот такой самолет, как или Руслан, или вот как Мрия, если это большой груз, и перевозит.
Ще одна особливість мрії – це здатність перевозити нестандартні вантажі. На облавку літака вже колись були бульдозери для ліквідації наслідків землетрусу на Гаїті, техніка для боротьби з навалою саранчі, живі жирафи, ба навіть трамваї.
І це, кажуть тут в держпідприємстві «Антонов», ще далеко не межа можливості нашої української мрії. А нині пілоти літака вже вийшли до преси. Що ж вони розповіли? Дивіться у вікнах вже о 22-й. Віто.
Артеме, дякую тобі. Це був наш Артем Сорокин, який зустрічав українську літака «Мрію».